Згуртовані заради України. У Берліні наша співвітчизниця організовує такі собі барахолки, де продає одяг та різні речі. Ця подія для місцевих уже перетворилася не просто на день шопінгу, але й розвагу. І не лише для дорослих, а й для дітей.
Комусь це вже не цікаво, але тобі це вже актуально. Ти... Я, я сама на свої барахолки купую речі, тому що я прихожу, та думаю, ого, клас! Тому там дуже і взуття, і в мене були воркшопи. Я робила, боже, як це називається? Майстер-класи різні, там у нас колаж був. Потім для дітей ми робили майстер-класи, що дітки теж приходять з батьками. У мене кожен раз там якісь концепції, умовно, є, типу, в цих барахолках, якісь там декорації.
Вікторія народилась у Херсоні, велика війна заскочила її в Києві. Дівчина обожнює яскраво одягатися, тож з часом у неї зібралось чимало речей. Саме у столиці і виникла ідея організувати барахолку. Знайшла помічників, місцеву волонтерську організацію, і разом вони провели не одну успішну подію, де продавали речі. Усі виручені кошти передавали нашим військовим.
У мене з как би, минулого довоєнного життя залишилось купа речей з квартири, в яку я ніколи не повернулася, і мої друзі це вивезли. В мене було дуже багато речей, і я така, така що тепер вже є і привід дуже класний, ну як класний, в плані, що я можу ці речі тепер продати і гроші віддати на допомогу на З С У. І я почала шукати якби команду. Мені написали Вільні Волонтерс, і ми почали робити барахолки постійно.
Згодом Вікторія переїхала до Німеччини, оселилася у Берліні. Тут у неї чимало друзів, українців і не тільки. Тож дівчина вирішила продовжити справу і в чужій країні. Зібрала свої речі, з дечим допомогли друзі, та стала організовувати барахолки вже у Берліні.
Моя перша барахолка тут була найуспішніша, ніж коли-небудь. І я не очікувала, <laughs> якщо чесно, що стільки людей прийде, що ми стільки грошей зберемо за один день, і що так буде класно виходити, що потім цей механізм запустився, і мене вже запрошують е- інші площадки, щоб я там робила барахолки.
Саме під час організації першої барахолки Вікторія і познайомилася з Крісом. Він німець. Ані родичів, ані друзів у нього на початок повномасштабного вторгнення в Україні не було. Проте осторонь стояти хлопець не зміг. Кріс та Вікторія почали співпрацювати.
Перший раз ми купили машину, для... це було в Сумську область, і Кріс її особисто відвіз туди.
Ми там трошки довго на неї збирали, тому що ми зібрали е, тільки частину. Потім ми ще добирали, ну, типу, там Кріса не тільки я є, як е, волонтер, в нього ще інші є ем, джерела, типу, цього донатів. Ми збирали на генератори, і теж ми це все відвозили, він відвозив це все військовим.
Кріс вже багато разів приїздив до України і добре знає, що саме потрібне нашим військовим. Тож хлопець визначає мету, а Віка своїми барахолками допомагає зібрати необхідні кошти.
Ми не чекаємо листів від військових, а самі їздимо на фронт і бачимо ситуацію, спілкуємося з військовими, запитуємо, чого вони потребують і чому. Я їду з цією інформацією до Німеччини та розповідаю людям, адже вони мають розуміти, що відбувається в Україні, і часто намагаємося організувати різні події, аби зібрати кошти.
За більш як три роки Кріс з іншими волонтерами привіз чимало необхідного для Зе Ес У. Це були машини, медичний захист і дрони.
Найбільш потрібне на фронті – це автомобілі, адже часто їх знищують дрони. Далі це тактична медицина, наприклад, турнікети або ж різні бандажі. Також потрібні різні дрони, старлінки для комунікації. Ще одна частина, про яку нас часто запитують, це хороша оптика для нових солдатів, аби вони мали добре екіпірування і були готові після закінчення навчання.
Вікторія тим часом готується до нової барахолки. Зізнається, в асортименті буде чимало якісних та хороших речей. Багато пожертвували її друзі і знайомі.
Весь цей одяг е, класний, стильний, е, ну, типу, на будь-який смак, майже, майже, але е, в цьому є якісь межі все одно. Я речі, я завжди вибираю так. Якщо б я купила цю річ, то я її виставляю. Типу, або мої друзі. У мене друзі дуже різні. Тобто це має бути ціна, за яку би я купила цю річ. І е, чи мені би хотілося прийти на барахолку і побачити таку річ.
Подія запланована на квітень. Триватиме аж два дні, аби всі охочі встигли завітати, роздивитися та купити собі яскраву річ і заразом допомогти Україні вистояти у тяжкій боротьбі.